Доброго вам здоров'я, шановні! 18 грудня за новим церковним календарем сьогодні вшановують пам'ять святителя Модеста, патріарха Єрусалимського, який присвятив своє життя служінню Богові, а також сьогодні згадують Севастіана. Цей день відомий в народі як Модестів день або свято покрову худоби. Люди здавна помічали прикмети цього дня, що пророкували погоду на найближчі дні та зиму. Мороз обіцяв сніжну та теплу зиму. Спів снігурів передвіщав снігопад, західний чи південно-західний вітер – потепління, а осілий під ногами сніг свідчив про наближення відлиги. Існувала також приказка «Який Модест, такий буде й червень». Народні прикмети на день Модеста були ще такі. Якщо сніг насипає щільно до парканів, літо обіцяє бути неврожайним. Якщо ж між снігом і парканом залишається проміжок, варто очікувати врожайного літа. Коли сніг перестає скрипіти під ногами, значить незабаром потеплішає. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше справжніх українських стародавних вірувань, знань, прикмет, обрядів, заборон, забобон, замовляння я вам розкажу. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити, все-все, ви це дізнаєтеся з цього відео. Тому, будь ласочка, додивіться його до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-продовгі і підписуйтесь на канал, звісно, діліться цим відео, це дуже важливо для того, щоб більша кількість наших з вами співвітчизників, українців, дізнавалися про справжні українські традиції. І дякую Господові Богові і всім захисникам нашої України, рідної неньки, за цей день і святим цього дня. Я дякую за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Севастіан народився в місті Нарбоні, це нинішня Франція, і здобув освіту у Мілані. За часів правління імператорів Діоклетіана і Максиміана він обіймав високу посаду начальника охорони палацу. Завдяки своїй мудрості, хоробрості та справедливості Севастіан здобув велику повагу серед придворних і воїнів. Хоча він був таємним християнином, це не завадило йому допомагати тим, хто поділяв його віру. Одного разу Севастіан підтримав двох братів-християн – Маркеліна і Марка, які похитнулися в своїй вірі через тиск з боку рідних. Звернувшись до них із натхненною промовою, він нагадав їм про важливість духовної боротьби та вічне життя. Його слова настільки вразили присутніх, що багато хто з них прийняв християнство. Чудеса, які сталися під час проповіді, лише зміцнили їхню віру. Жінка на ім'я Зоя, яка 6 років не могла говорити, раптово зцілилася. Севастіян став натхненником для багатьох. За його ініціативи хрестили десятки людей, серед яких були в'язні, їхні родини та навіть високопосадовці.
Його діяльність привела до навернення до християнства римського єпарха Хроматія та його сина Тивуртія. Однак правителі дізналися про активність Севастіана. За наказом імператора його прив'язали до дерева і поранили стрілами. Проте святий вижив, і його врятувала християнка Ірина. Відновившись, він не залишив Рим, а продовжив відкрито сповідувати свою віру. Коли Севастіан викрив імператорів в їхньому нечесті, його знову схопили і стратили, а тіло кинули в яму. Святий Севастіан з'явився уві сні благочестивій християнці Лукіні, попросивши поховати його тіло. Вона з честю виконала цей обов'язок, поклавши його в катакомбах. Святитель Модест народився в VII столітті в місті Севастії Каппадокійській, де отримав християнське виховання. Він вирішив присвятити своє життя Богові, постригся в ченці та став настоятелем монастиря святого Феодосія Великого в Палестині. У період війни з перським царем, коли християнські храми були зруйновані, а патріарх Захарія разом із Хрестом Господнім потрапив у полон, Модест очолив Єрусалимську церкву. Він займався відновленням святинь, включаючи храм гробу Господнього, а згодом став патріархом Єрусалимської церкви. Помер Модест у віці 97 років. В народній традиції святителя Модеста вважають покровителем домашньої худоби. Йому моляться за захист тварин від холоду, голоду та загибелі, а також за процвітання господарства. На іконах його зображають поряд із святим Флором, Лавром і Власієм, яким також підносять молитви за благополуччя тварин. Ну, ми знаємо з вами, шановні глядачі, з минулих відео, що, наприклад, День Флора і Лавра – це у нас вважається день кінського Великодня. Ну, а День Святого Власія – це якби такий християнський замінник свята Бога Волоса або Велеса, який так само вважається покровителем худоби. В народних віруваннях вважалося, що цього дня активізується нечиста сила, яка може шкодити людям навіть вдень. Тому наші предки ховали ножі та закривали ємності з молоком, щоб захиститися від її впливу. Про нечисту силу в українському народі була отака легенда. За легендою, коли на світі існувала лише вода, а землі ще не було, сатана сидів у піні і пищав. Бог, помітивши його, підняв із піни та доручив сіяти каміння, тоді як сам став сіяти землю. Каміння, яке розсіяв сатана, почало рости і піднялося до самого неба, утворивши гори.
Згодом Бог дозволив сатані створити собі помічника, раз ударивши пальцем, змоченим у воді. Сатана так і зробив, і за спиною з'явилося страшне створіння, схоже на нього самого. Сподобалося це сатані, і він натворив собі багато таких помічників. Загордівши, він вирішив зрівнятися з Богом і наказав своїм створінням збудувати високу вежу. Коли вони видерлися на вершину, Бог обвалив ту споруду. Чорти падали 40 днів і ночей. Ті, що впали в воду, стали водяниками. Хто пав в ліс – лісовиками, хто у болото – болотяниками, хто в очерет – очеретяниками, в поле – польовиками, а хто потрапив в людські домівки, стали домовиками. Молоко в цей день, звісно, накривали і ховали від відьом. Відьма – одна із найвідоміших персонажів слов'янської міфології, чиє ім'я походить від слова «відати», тобто «знати». Відьом вважали носіями магічних знань, які могли бути отримані від матері, бабусі чи через угоду з чортом. Вроджені відьми, на думку народу, мали хвостик, тоді як навчені – ні. Перед смертю відьми намагалися передати свої знання, щоб відкупитися від чорта. Люди вірили, що відьми володіють надприродніми здібностями, можуть викрадати дощ, росу чи навіть місяць, що спричиняє посухи або темні ночі. Їм приписували різні лиха, як от втрата молока в корови чи закрутки на зернових, що шкодили господарям. Відьми також використовували чаклунство, щоб приворожити когось або завдати шкоди. Особливу активність відьми проявляли на свята, такі як Юрій, Введення, Благовіщення чи Купала, коли збиралися на Лисих горах, зокрема на відомій Київській Лисій горі, яка вважалася місцем зібрань найвправніших відьом. Вони летіли на шабаш, натираючись спеціальними мазями, які давали їм молодість і здатність літати. Шабаш відбувався під керівництвом сатани, який приймав присягу від відьом і чаклунів. Все тут робилося на виворіт. Відьми кланялися сатані спиною, цілували його ліву руку і ногу, а також хвіст. Учасники промовляли молитви задом наперед, танцювали, їли незвичайні страви, такі як рагу зі змій чи гуляш із пацючих хвостів, і отримували від сатани чаклунські порошки та палички для своїх ритуалів. Вважалося, що відьми можуть набувати вигляду тварин чи птахів, щоб проникати в будинки. Проте туди, де є домовик, вони не заходили, бо він захищав дім від їхнього впливу. Шановні глядачі, сьогодні можна прочитати наступне справжнє українське замовляння від більма на оці та взагалі від проблем із зором. Слухайте, будь ласка, уважно.
Летів ворел на сивом коню, а той орел возьми цеє більмо склюй і на землю отако тьху сплюй. Ще можна сьогодні прочитати замовляння від лихого чісу. Слухайте, будь ласка, уважно, це так само з етнографічних джерел, з дуже-дуже стародавнє таке замовляння, справжнє українське, не якийсь там новоділ. Лихий час відсилаю з мізка, з-під мізка, з очей, з-під очей, з вух, з-під вух, з вилиць, з-під вилиць, з зубів, з-під зубів, з усіх кісточок, з усіх зуставочок. Відсилаю тя лихий чіс, заклинаю тя лихий чіс, 12 утренними заклинаю лихий чіс, 12 осиночними заклинаю лихий чіс, 12 службами заклинаю лихий чіс, 12 акафистами заклинаю лихий чіс, 12 вірами, перваками заклинаю лихий чіс, 20 когутами заклинаю лихий чіс. Іди, заберися від цього раба Божого, назвіть ім'я. Я тебе прошу, я тебе відсилаю. Я тебе заклинаю службами, молитвами. Іди, де кури не допівають, де пси не добріхують, де люди не доходять, де дзвони не додзвонюють. На синє море пісок пересипай. Цурбити спокій бити, за морем вечер'ї бити. Господочку поможи, на силу його заперечити, аби така чиста, як їй мама родила, піп ирстив, на нашко держив, сонце на небі, золото на воді. Що не можна робити в цей день? 18 грудня тісно пов'язане з низкою заборон, які слід дотримуватися, аби уникнути неприємностей. В цей день не можна лаятися, не можна лихословити, заборонено відмовляти нужденним в допомозі. Ще сьогодні не треба влаштовувати гучні застілля, бо ж піст іде різдвяний. Також забороняється сьогодні штопати одяг, аби не довелося весь рік виправляти помилки. І брати чи давати гроші в борг так само не можна, щоб уникнути бідності та розорення. Виносити з дому старий одяг, взуття чи сміття ввечері вважається особливо небезпечним, оскільки разом із ними можна винести удачу. Ще в день Модеста не слід розбивати посуд, щоб уникнути сварок в родині, і, як в інші дні цього періоду, без нагальної потреби з дому краще не виходити, особливо вночі та у негоду, через розгул нечистої сили.
Шановні глядачі, якщо ви в 2024 році дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то сьогодні, 18 грудня, дозволяється сухоїдіння. Знову ж таки, я наголошую, що сухоїдіння – це не практика для мирян, вона занадто сувора для мирян, це практика для священнослужителів. Але якщо ви маєте таке бажання, такий душевний поклик, то, звісно, ви просто можете і мусите знати, що сьогодні треба вживати сухоїдіння. 18 грудня іменини у нас відзначають люди з такими іменами: Віктор, Володимир, Зоя, Іван, Ілля, Марк, Михайло, Микола, Семен, Сергій та Віра. Ім'я Віра має глибокий духовний зміст і сягає своїм корінням давніх християнських традицій. Воно символізує одне з найважливіших понять в житті людини – віру як основу душевного миру, надії та любові. Це ім'я вважається одним з трьох чеснот поряд з надією та любов'ю, які згадуються в Новому Завіті. Віра також тісно пов'язана із символом незламності та стійкості, нагадуючи про здатність людини протистояти життєвим труднощам. Жінка, яка носить це ім'я, зазвичай вирізняється внутрішньою силою та впевненістю. Вона здатна надихати інших своїм прикладом і стати джерелом підтримки у важкі часи. Її характер часто характеризується терпінням, розважливістю та вмінням знаходити гармонію навіть в найскладніших обставинах. Віра може бути надійною порадницею та другом, яка завжди вислухає та підтримає. Це ім'я також асоціюється з прагненням до справедливості та чесності. Люди на ім'я Віра часто мають схильність до благородних вчинків і не схиляються перед несправедливістю. Їхня доброта і здатність співчувати роблять їх щирими і уважними до потреб інших. У багатьох культурах ім'я Віра символізує чистоту помислів і моральну досконалість. Жінка з таким ім'ям зазвичай зберігає вірність своїм принципам, але водночас не втрачає гнучкості і відкритості до нового. Її душевна глибина і спокій часто вражають оточення, а здатність знаходити мудрі рішення в найзаплутаніших ситуаціях викликає повагу. Ім'я Віра є своєрідним оберегом, яке нагадує про те, що в житті важливо не тільки досягати матеріальних успіхів, а й зберігати духовний баланс. Воно звучить м'яко і ніжно, підкреслюючи витонченість і гідність своєї власниці. Шановні глядачі, нехай цей особливий день принесе кожному з вас затишок і тепло, вогонь свічки в домі стане символом миру і злагоди. Бажаємо, щоб ваша оселя завжди була повною чашею, щоб худоба була здоровою, якщо маєте таку, а господарство ваше, щоб процвітало. Нехай кожен ранок і сьогоднішній в тому числі починається зі світлих надій, а вечір приносить спокій і вдячність за день.
Модестів день нагадує про те, що навіть в найтемніші часи віра і праця здатні відновити зруйноване та дарувати нову надію. Нехай це свято стане часом роздумів і молитов за захист ваших рідних, домашніх улюбленців і всієї землі нашої української від лиха та випробувань. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, добробуту та гармонії в кожній сфері життя. Нехай ваші молитви будуть почуті, а всі бажання, сповнені добром, неодмінно здійсняться. Шановні глядачі, ось такий день сьогодні надзвичайно цікавий. Модестів день – це в нас 18 грудня за новоюліанським календарем. Але ж завтра буде новий день, і це у нас буде 19 грудня, це буде день Іллі Муромця. Дуже цікавий день. Приходьте обов'язково на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Там декілька цікавих святих буде в цьому дні. І про це ми з вами і поговоримо, і про наші українські традиції так само поговоримо. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі завтра.